Привіт, мої янголи! З вами я, Таня Крила. І сьогодні ми будемо говорити про відчуття провини, звідки воно, ким воно нав'язане і що з ним відповідно робити. Відчуття провини – це те, що роз'їдає нас зсередини, це те, що блокує наше щастя, те, що блокує наш успіх, те, що блокує всередині нас радість, саму елементарну і саму просту. А ще це те, що не дає нам будувати адекватні, здорові стосунки і не дає себе прийняти, себе полюбити, бути в контакті з собою. А це для нас дуже-дуже важливо. Відчуття провини – це не вирок. З ним можна справитись, і я вам трошки розповім і скажу, що можна зробити, підкажу. Поїхали! Саме перше, що це таке відчуття провини, як воно відчувається, це я всередині відчуваю, я погана, я не така, як потрібно, я погана мама, я погана дружина, я поганий працівник, тобто в будь-якій своїй сфері, будь-якому своєму направленні я погана, це по-перше. І ще плюс додаткове відчуття, я погано щось зробила, щось не так. І оце такий перший дзвіночок, що да, це відчуття провини. Щоб ви розуміли, є два види відчуття провини. Здорова провина, адекватна, коли да, я протупила, провинилась, але при цьому потрібно що? Стати в дорослу позицію, взяти на себе цю відповідальність і сказати, да, отут я протупила, поступила не так, як потрібно було б. Це здорова провина. Але ще є токсична провина. Коли я на себе тягну оце одіяло провини за все і за всіх. Вона живе у нас роками і нічого спільного з реальністю вона не має. Самі елементарні приклади. Не зателефонувати батькам, там, мамі, татові, хто там у вас живий, і все, я вже відчуваю провину, а ще як вони зверху скажуть, моя ти сонечко, моя ти бубочка, ти мені не зателефонувала, як же ж ти могла? І все, ви впали в те відчуття, і все, ви вже себе паршиво почуваєте, я хренова дочка, і вже я недостойна бути прекрасною, недостойна щастя, недостойна ізобілія. Все, прийшли, приїхали. Для тих, хто мама. Захворіла дитина, все, я погана мама, я не догледіла, я не додивилась, як я взагалі отак могла. Ще є дуже прекрасним чином проявляється наше відчуття провини, коли ми відпочиваємо. Нічого не робимо. І піднімається тотальне відчуття провини, як я можу нічого не робити, не навчатися, не довбатися, не колупатися, не працювати і просто взяти і нічого не робити. Як я маю право відпочивати? Ну, тобто, звісно, це все працює підсвідомо, але ми навіть за те, що відпочиваємо, ми себе гриземо. І дуже часто в соцмережах проявляється така ситуація, коли дружина поїхала без дитини, як вона змогла, коза така, поїхала відпочивати і дитину покинула на батька, який також являється Приймав участь у створенні цієї дитини. Да, як же ж вона така коза змогла оце покинути цю дитину? І соціум нав'язує відчуття провини тій мамі. І добре, коли в мами з психікою, адекватністю все ок, вона працює з психологом, в неї все добре. І відповідно тоді мама буде собі адекватно реагувати, казати: розказуйте, розказуйте. Я собі роблю все для того, щоб бути щасливою в сім'ї, в стосунках, і щоб буде отут все було добре, і отут все було добре. Але ж, скажімо так, не в усіх так, не всі працюють з психологами, не всі у нас усвідомлені. І не всі розуміють і ловлять те, що соціум нав'язує мені відчуття провини. Тому з цим потрібно працювати і бути максимально уважним. І так почнемо з того, звідки воно сформувалося, да, оце наше відчуття провини. Саме перше, звісно, це дитинство. Але дивіться, якщо в дитинстві у нас сформувалося це відчуття провини, це не означає, що вже треба переходити до батьків і казати: ах, ви такі пересякі козли, це із-за вас у мене оце відчуття провини. Тобто їхня задача була створити такі умови, допомогти нам максимально, наскільки можна, щоб ми вижили, існували в цьому світі, і вони дали максимум, що вони могли дати. Вони самі, вибачте мене, були не суперздоровими і також були травмованими, їм також не супер прекрасно жилося в цьому світі. Тому винуватити батьків ми не будемо, але розуміємо, що так, в дитинстві у нас були наші травми, які ми отримали завдяки батькам, і от відчуття провини, звідки ж воно йде, коли вам забороняють проявляти свої емоції. Не плач, да? От ви розумієте, про що я. Хто дивився відео про стан жертви, я там розповідала, от воно, от все те, що там є, тобто оце відчуття провини, воно дуже тісно зв'язано зі станом жертви. Не плач, не думай, в тебе не запитували. За будь-які почуття, за будь-які бажання. Тобто ви зрозуміли, оцей весь спектр, де нам щось забороняли, де в нас не запитували, жопі слова не давали і так далі. Тому поїхали, можете написати в коментарях, що там у вас було, як до вас говорили. І от звідси у нас походить наше відчуття провини. Це перший пунктик, щоб ви розуміли. А ще дуже часто оце відчуття провини у хороших дівчаток чи в хороших хлопчиків, коли нам давали, знаєте, такий бонус, плюшечку, любов, турботу, увагу, тоді, коли ми слухалися їх і робили правильно, так як скажуть батьки, були хорошими дівчатками, хорошими хлопчиками, заслуговували оцю любов. Відчуття провини також звідси є, танцює воно. Дуже часто відчуття провини передається по роду, іде як родова програма, тобто вона не тільки у вас, а вона ще була у когось із ваших батьків. І відповідно, мало того, що ви отримали в роду, да, в сім'ї отримали цю травму, плюс воно іде з роду. З роду іде як Хто знає, що це таке розстановки, от в розстановках є лояльність до роду, коли я буду страждати так само, як і ти, щоб тобі не було так само, не було так важко. І оця дитина страждає так само, як і тато, чи страждає так само, як мама, несе цей тягар на собі, енергетичний тягар, це вже з енергетичної точки зору ми дивимося. І, відповідно, так само страждає з цим відчуттям провини. Ми ще ж дивимося і з точки зору карми. З точки зору карми це тоді, коли я вганяла відчуття провини в минулих життях когось, і тепер в цьому житті вганяють відчуття провини мене. Тобто я несу свій хрест, як то кажуть, да? Я розгрібаю те, що створене було раніше мною в минулих життях. І тому зараз так. І буває дуже часто, що навіть не в минулих життях, а в цьому житті. Ну, тобто в минулих, само собою, а в цьому житті ми також не янголяточка, не святі істоти. І також вганяємо у відчуття провини інших людей дуже часто. Але якщо за собою поспостерігати, то це можна відслідкувати, відрізати, відсікти і перестати так робити, тому що це дуже важливо. І як відчуття провини проявляється вже тоді, коли ми виросли, як ми стали дорослими. Перше, я вже сказала, коли ми не можемо відпочити. Да? Я не можу відпочити, я відпочиваю з відчуттям провини, або взагалі не відпочиваю. Або я там, наприклад, відпочиваю, щось там паралельно роблю. Я прибираю і щось паралельно слухаю. Тобто десь щось на фоні в мене по-любому гудить, розповідає, в навушниках щось слухаю, книжку. Тобто я не роблю, не буває такого, що я лягла і не роблю нічого. Потрібно щось та й робити. По-друге, коли ми не можемо сказати ні. Тобто, коли порушують наші кордони, ми угодні всім, плюс підключається третій пункт «хороша дівчинка», коли я намагаюся всім вгодити, бути хорошою для всіх, заслугувати оцю любов, вимолити, виплекати, вивернутись на виворіт для того, щоб комусь було добре, але не факт, що при цьому добре мені. Четвертий пункт, коли я залишаюсь в токсичних стосунках, тому що, ну, бо ж так, бо я винна, я змушу страждати цю людину, а що ж поробиш, так треба, тобто жертвочка наша, зрозуміли, да? Коли я живу так, як комфортно всім, але не собі. Тут і хороша дівчинка, і стан жертви, і все тут разом на кучку згреблося, і в цьому стані людина перебуває. Але це ще ж не все. Той, хто із відчуттям провини, щоб ви розуміли, зауважте це і прям, знаєте, таке знак оклику, знак оклику. Той, хто у відчутті провини, ця людина сама себе блокує, вона блокує свої фінанси.
Вона створює сама собі болячки, вона сама себе обмежує. І плюс при цьому всьому людина всередині відчуває тотальне відчуття самотності. Тобто вона відчуває, ніби я нікому не потрібна. Насправді вона потрібна, але вона цього не відчуває, що вона потрібна. Тепер давайте переходимо до того, і що ж з цим всім щастям робити. Саме перше, усвідомити, це моє чи це нав'язане. Єстественно, воно буде 1000% нав'язане, але саме перше це усвідомлення. Тобто десь я відчуваю, да, наприклад, не зателефонувала батькам, батьки мені починають розповідати, а я ж чекала, що ти мені зателефонуєш. І зразу таке раз всередині бляха-муха, все, вже не зателефонувала, там, чи подрузі не зателефонувала, забула, да? І на нас можуть нав'язувати оце відчуття провини. І саме перше задаємо собі запитання, це справді так, чи це звучить чиїмось голосом в моїй голові? І тоді задаємо друге запитання, чиїм голосом воно звучить, щоб я розуміла, хто це мені говорить, хто це нав'язує. І дуже часто це хтось із батьків, хтось із соціуму, хтось із вчителів, от в нас в голові він звучить. Тоді ми йому закриваємо ротик. Їдемо далі. Ми проговорюємо вголос. Я відчуваю провину, але я не даю керувати цій провині своїм життям. Далі що ви робите? Ви сідаєте і прописуєте на листочку всі ситуації, де ви відчуваєте провину. Давайте почнемо з маленького сьогоднішнього дня. Можна буде сісти виписати всі ті пункти, де, коли, десь я відчувала відчуття провини. Виділяйте на це час і виписуєте. Сьогодні ми таке, де ми сьогодні відчули цю відчуття провини, прописуємо ці пункти. І під кожним цим пунктом пишемо червоною ручечкою або ручкою зеленою, якогось іншого кольору. Я більше не беру це на себе. Я віддаю це туди, звідки воно прийшло. І перекреслюєте. Ну, не те, що написали, а те там, де відчуваєте ви відчуття провини. Потім ви берете, спалюєте цей листочок і викидаєте попіл у сміття. Не треба ходити на перехрестя, <laughs> розвіювати по вітру, через плече там плювати, нічого такі ритуали робити не треба, просто викидаєте у сміття. Хочете в сміття, хочете в унітаз, неважливо куди, але просто щоб вам стало легше. Ще один такий пункт. В Instagram я дала медитацію на те, як працювати з відчуттям провини. Тому можете потім туди перейти, взяти собі цю медитацію за практику хоча б на місяць і слухати її щодня. Вона коротесенька, вона там невеличка, до 5 хвилиночок. Ви її слухаєте, робите, звісно, присвяту перед кожною медитацією, перед кожною практикою ми робимо присвяту. Наприклад, якщо ця медитація на роботу з відчуттям провини, я присвячую цю практику тому, щоб позбавитись від відчуття провини, щоб кожна жива істота позбавилась від відчуття провини.
Позбавилась від страждань, причин цих страждань і прийшла до просвітлення. Зробили присвяту, зробили медитацію і щасливими пішли жити то життя. Тому в заключення хочу сказати, відчуття провини – це не ваша суть. Да, воно було нам нав'язане в минулому, але ми стали дорослими і ми можемо щось зробити з цим життям, зняти це пальто провини і піти прекрасно існувати, жити, радіти, насолоджуватися, отримувати доходи, жити в ізобілії. І пам'ятайте, ви не одні. Я завжди відкрита до спілкування, завжди відкрита до роботи. Якщо вам потрібна допомога, в мене є в інстаграмі для нових підписників безкоштовна 15-хвилинна діагностика. Ви можете записатись на неї. Вверху в профілі в мене написано, як на неї записатися. Я дам вам відповіді, що допоможе, що заважає, дам практики, дам інструкції. Беріть, робіть і живіть щасливо. Так що не забудьте підписатися, не забудьте поставити дзвіночок. З вами була Таня Крила. Розправимо разом ваші крила. До наступного відео.